Дурепа ти, якщо ти не знала, то кущі бузку необхідно обривати, щоб на наступний рік він був пишнішим. Привіт! Я Жданя, і сьогодні ми поговоримо про те, чи можна ламати гілки бузку у межах міста. Два дні тому я виклала відео у тікток, на якому роблю зауваження дівчатам, які обривають кущі бузку. Це відео набрало десь вже чотириста тисяч переглядів і на ньому близько трьох тисяч коментарів. Але, на жаль, із цих трьох тисяч коментарів десь близько дев'яносто відсотків коментарів виглядають саме ось так. Я потім поділю е, ці коменти на певні групи, і в кінці відео я відповім на подібні коментарі. А тепер до головного питання, чи можна обривати гілки бузку? Ні. У нас є стаття двадцять вісім Закону України про благоустрій населених пунктів, а також у Кодексі України про адміністративні правопорушення є стаття сто п'ятдесят два. Згідно неї, абсолютно все озеленення, яке нас оточує в місті, входить до цієї статті, і тобто його не можна обривати, ламати, топтати. Бузок, який є кущем, а інколи він ще й виростає в дерево, він підходить під цю категорію. Кущі ламати не можна, отже, гілки бузку, які є кущем, ламати не можна. А яке ж покарання передбачено згідно цієї статті за ламання гілок бузку? Від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів. Одна жіночка в тіктоці написала мені: та заплачу ті двадцять гривень і ламать буду надалі. То один неоподаткований мінімум – це не одна гривня, людоньки. Це ось така сума, а тепер множимо і рахуємо, скільки ж ви заплатите. Я б ще трошки хотіла поговорити про моральну сторону цього питання. Підкажіть мені, як взагалі вам в голову приходить красти, ламати щось, що вам не належить? Ви думаєте, що кущ, який росте у місті, належить нікому? Ну то може ліси теж належать нікому? Ну виросли собі і виросли, так го рубати ліси? Вони ж нікому не належать. Це дерево виросло саме по собі, так? Тобто воно є нічиєю власністю, тобто можу прийти та й зрубати його. Ні, друзі мої, це так не працює. Якщо ви живете у приватному будинку і ви там насадили кущі бузку, ламайте їх, що хочете, те й робіть. Дозволяйте сусідам ламати, хай люди, що проходять повз, ламають, якщо ви їм це дозволяєте. Але це не стосується бузків, які ростуть у місті. Перейдемо до відповідей на коментарі. Найпопулярніший, мабуть, ти що, жлобіха? Тобі бузку шкода. Дівчата зірвали собі пару гілочок. Того бузку, як бур'яну, росте. Виросте й на наступний рік.
Тобто ви реально вважаєте, що те, чого є багато, можна ламати і можна красти просто тому, що його багато? Другий. Дівчата собі на радість зірвали, а може мамі подарувати. Що ти така жадібна? Ну, тобто, якщо е, ви десь поставите свій велосипед, а хтось його вкраде для своєї дитини, то нічого страшного. Він же його вкрав на радість своїй дитині. Ви що, жлоби? Третій. Цей бузок, квіти, трава, вони нікому не належать. Хочу і рву. В сенсі нікому не належить. Ви що, вважаєте, що те, що знаходиться поза межою вашої квартири, належить нікому? Та ні. Є суб'єкти господарювання, які відповідають за всі ці квіти, бузки і траву. І тільки вони мають право правильно обрізати бузок. Четвертий коментар, хоча, може, він мав бути і на першому місці, але окей, четвертий. Дурепа ти, якщо ти не знала, то кущі бузку необхідно обривати, щоб на наступний рік він був пишнішим. Та ні, я якраз розумна, я багато читаю і я знаю, що бузок необхідно зрізати. І зрізати не сам цвіт і не в період цвітіння, а тільки тоді, коли бузочок вже відцвіте. Зрізати необхідно правильно для формування гарного куща. Якщо ви не вмієте цього робити, то й не беріться. В принципі, ви і не маєте права цього робити, цим займаються суб'єкти господарювання. А тим, що ви обриваєте гілки бузку, ви наносите шкоду рослині. Якщо в когось там є кущ, який він кожного року дере, і він тільки краще стає, це вам просто тупо пощастило. Тому що, обриваючи гілки бузку, і тим паче в період, коли він цвіте, ви можете занести інфекцію. Так, уявіть, дерева мають інфекції грибкові, бактеріальні, вірусні. Ви можете занести в гілочку цю інфекцію, і ваш бузок просто загине. Ну, або той бузок, що ріс собі спокійно в місті, ви його пообдирали, на наступний рік він не те, що не заквітне, він просто загине. Це все можна легко загуглити, якщо не бути лінивим громадянином. П'ятий коментар, він, мабуть, мій найулюбленіший. Боже, стара баба, якій нема чим зайнятись, вчепилась до маленьких дітей. В тебе, походу, нема ні особистого життя, ні роботи, ні хіра. Ходиш, тільки зауваження робиш. Мені насправді годин в добі не вистачає на всі мої заняття, адже я маю невеличкий, але бізнес, в мене дворічна дитина. Я маю кілька блогів, в яких я розповсюджую страшні ситуації, які стались з нашими громадянами. Наразі я останнім часом займаюся зґвалтуванням, до мене звертаються жінки, які пережили або переживають насилля, поліція з цим нічого не робить. Я намагаюся досягти справедливості, покарання і захисту для цих жінок. І насправді я останнім часом вже задумуюсь над тим, що мені необхідний менеджер, який просто буде допомагати мені розгрібати всі ці історії, тому що я ось так постійно сиджу в телефоні майже весь час, і я все одно Не встигаю про все розказати і написати всім журналістам. Ну і зараз настав ще й час зайнятися трошечки озелененням нашого міста, адже настала весна, все квітне, а несвідомі громадяни йдуть і все, що квітне, збирають, деруть собі додому, щоб вдома нюхать букетики два дні. Обдирати клумби, квіти, бузки – це не норма, і я буду із цим боротися, <laughs> як би вам цього не хотілося. Ну, шостий коментар – це не існує такого закону, придумала дебілка покарання і сама ходить там всім розповідає. Ну, я про це вже розказала, яке покарання, який закон в першій частині відео. Сьомий коментар. Мене просто тупо почали ображати за мою зовнішність, писати, що в мене гидке волосся, що в мене гніздо на голові, що я страшна, що так вони собі уявляли мене неохайною, стрьомною, на мене навіть дивитись страшно, не те, що слухати. Я виглядаю шикарно, ваші слова ніяк не вплинуть на те, як я себе почуваю. Але я знаю, чому ви це робите, я знаю, чому ви, ну, не маючи, очевидно, аргументів, переходите до образ зовнішності. Тому що е, люди, які дозволяють собі ображати зовнішність інших людей, це ті самі закомплексовані люди, які е, живуть по принципу стада. Тобто для них дуже-дуже-дуже важливо, що про них думає суспільство. І тому вони думають, що і для мене це дуже важливо, що от вона мені так скаже, а я ображусь. Ні. Також ці люди роблять, е, хочуть зробити мені боляче задля того, щоб мені було так само погано в своєму тілі, як їм погано в їхньому тілі. Я колись це проходила, я теж була підлітком, який ненавидів себе, я дійсно дуже сильно себе не любила, я хотіла просто зникнути з цього світу. В основному це через те, що в мене рубці на обличчі, і для мене це був, ну, просто страх. Я ненавиділа своє обличчя. І тоді, коли я себе ненавиділа, я хотіла, щоб так само почувалися інші люди. І що я для цього робила? Правильно, я ображала зовнішність інших людей, тому що мені дуже хотілося, щоб вони почували себе так само некомфортно, як і я. Потім я пройшла психотерапію, і не один раз я почала себе любити та й цінувати. І тепер я, звісно, таким не займаюся, розповідаю іншим людям, що не потрібно ображати зовнішність, роботу, хобі, що б то не було, інших людей. Навпаки, необхідно один одного підтримувати, особливо жінкам необхідно підтримувати жінок, тому що ми не є конкурентками, ми є союзниками. Тому на подібні коментарі я не ображаюсь, але мені просто щиро шкода цих людей. Восьмий коментар, він мене вразив найбільше. В основному це писала одна дівчина, але її багато хто підтримав. Вона дійсно вважає, що краще вкрасти, аніж купити. І я б на вас подивилась, так само ви б зробили. Ні, я б так не зробила, я ніколи не крала, я не збираюсь цього робити. Коли я їй сказала, що можна було б своїй мамі подарити куплений Букетик бузку, який ти б купила в магазині, а в магазини букетики бузку приводять, привозять з розплідників. Вона сказала, що їй нема вісімнадцяти, вона не працює, грошей в неї нема, тому вона піде і обірве кущ. Я кажу, ну як в тебе нема грошей, то на що красти? І тут же ж вона відповіла, а я б на тебе подивилась. Безкоштовно, це завжди краще, ніж купити. Тобто реально в двадцять першому сторіччі, в двадцять третьому році, в розвиненій країні Україна, ми досі вважаємо, що це круто щось вкрасти, я краще вкраду, аніж зароблю на це і куплю. Чесно кажучи, я в шоці на цьому моменті моя бульбашка, вона не те, що лопнула, вона просто бомбанула. Тому що я дійсно вважала, що наша країна розвивається, що громадяни стають більш свідомими. У, наприклад, у мене там на районі я бачила, як люди починають таки доглядати за озелененням нашого міста. Це таке найменше, що можна помітити. І я була е, дуже рада за це. Я думала, що люди стають більш свідомими, але потім я прочитала все це, прочитала ці три тисячі коментарів з обвинуваченнями в мою сторону за те, що я не дозволяю людям порушувати закон і що через це я погана, сварлива, тупа, страшна бабка. Я на цьому моменті просто офігіла. Я не знаю, я ледь не плакала вчора, чесно кажучи, коли я прочитала цей коментар про те, що я краще вкраду, аніж куплю. Я насправді зараз розповідаю про це, я ледь не плачу, тому що ну, ця дівчина, вона, здається, молодша мене. Я сподівалася, що нове покоління, воно ще більш свідоме, аніж ми, і тому е, Україні буде ще краще найближчим часом. Але коли я побачила ті три тисячі коментарів, де мене називають страшною, душною старою бабою, е, якій нема чим зайнятись, на те, що я просто не дозволяю людям порушувати закон, не знаю, я дуже сильно засмутилась, я реально, я ледь не плакала вчора, я ледь не плачу зараз, тому що мені вже здається, що нашу країну просто нічого не врятує. Давайте ще дев'ятий коментар. Бо ж, знайшла проблему, діти обірвали бузок. Та займись ти краще якимсь більш глобальними питаннями, душніла ти стара. Ну, такі коментарі явно пишуть люди, які не знають, хто я така, вони не знають, чим я займаюсь і не знають, які я порушую питання. Вони не знають, що я роблю для свого району, для свого міста і для своєї країни. Інакше, якби вони знали, вони б ніколи не написали мені подібний коментар. Але їх не цікавить, чим я займаюсь, їх цікавить тільки те, що вони хочуть іти і обривати бузок, а я їм беру тут і, блін, забороняю це, ще й кажу, що поліцію викличу. Ого! Ще й штраф, може, мені доведеться заплатити. Ого, нічого собі, зараз я цій бабі напишу. І ось вони строчать мені такі коментарі. Коли я почала персонально цікавитись у цих людей, чим же займаються вони, які вони порушують питання, На жаль, ніхто мені не відповів. Єдина відповідь була: та ти тупа душніла. Аргументовано. Отже, підсумуємо. Рвати гілки бузку не можна. Це карається штрафом від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів. Я дуже закликаю всіх, хто побачить це відео. Будь ласка, звертайте свою увагу на правопорушення, на будь-які правопорушення. Майбутнє нашої країни залежить від кожного з нас. І якщо ми будемо звертати свою увагу на певні правопорушення, їх буде ставати менше. Може, той мужичок, який зараз дере гілочки бузку своїй дамі, і не знає, що за це є штраф. Бо він кожного року драв і ніхто йому нічого не казав. Тут ого, за це ще й штраф, виявляється, є. То ви йому підкажіть, може, він задумається. А як не задумається, наступного разу викликаємо поліцію, він заплатить штраф. І потім, я вже думаю, він точно подумає, чи йому обдирати той бузочок. Я дуже хочу, щоб наша країна розвивалась, а не деградувала. І так, знищення озеленення в місті – це є деградація країни, і це важливо. Те, що у нас зараз війна, не означає, що ми не маємо не звертати увагу на якісь інші правопорушення. Ні. Абсолютно кожне правопорушення важливо, абсолютно кожна проблема важлива.